Вправа номер два, третій пункт. У науці розрізняють такі поняття. Перше – явище, яке спостерігається повсякденно, друге – експериментальний факт, третє – гіпотеза. Визначте, до якого з понять належать подані твердження. А. За відсутності опору повітря всі тіла падають з однакової висоти за той самий час. Б. Ймовірно, різниця у швидкості падіння тіл різної маси пояснюється опором повітря. І В. Тіло, випущене з рук, падає. Ну що ж, всі ці твердження я переніс у таблицю, і зараз ці поняття в фізиці ми будемо записувати біля кожного з цих тверджень, будемо записувати відповідне поняття фізичне. Ну, давайте почнемо. Будемо читати перше. У нас є таке поняття, як явище, яке спостерігається повсякденно. З тих, що тут написано, повсякденно ми бачимо, що тіла, випущене з рук, воно буде падати вниз. Тобто ми маємо написати перший пункт біля варіанту В. Пишемо тоді один. Ось тут відповідно. Явище, яке спостерігається, яке спостерігається повсякденно. Друге. Експериментальний факт. Експериментальний факт з тих, що залишилися, це за відсутності опору повітря всі тіла падають з однакової висоти за той самий час. Це якраз і є експериментальний факт. Ну, це досліди Галілея або досліди Ньютона, який проводив з тілами, відкачавши з трубки повітря. Отже, експериментальний факт у нас буде це А. А ймовірно, відповідно, у нас буде гіпотеза. Отже, пишемо тоді, до А у нас відноситься експериментальний факт. До А дописуємо два. Експериментальний факт. Експериментальний. Тальний. Експериментальний факт. Ну і до Б у нас, ймовірно, це ми припускаємо, це буде гіпотеза. Отже, ймовірно, різниця у швидкості падіння тіл різної маси пояснюється опором повітря. Це у нас буде, пишемо три, гіпотеза. Ну що ж, ось таке просте завдання, щоб ми згадали, що таке гіпотеза, що таке експериментальний факт, ну а що таке у нас явище, що спостерігається щоденно. На цьому вправу завершено.